Володимир Каленич, мовознавець, медіалінгвіст, кандидат філологічних наук, доцент кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Одружений, має двох дітей. Життєве кредо: коли щось робиш, роби це добре. Якщо не можеш або не хочеш, то не роби те взагалі.
Отже, хочеться поговорити про найбільш суперечливі слова, найбільш суперечливі зміни, які відбулись останніми роками. Наскільки я розумію, це вже не новинка, правда, я так розумію? Коли ми говоримо про ці проєкт чи проект, етер чи ефір, коли відбулись ці зміни і як зараз у нас з ними?
Ваша правда, це норми нашої літературної мови формувалися дуже давно і дуже багато було змін різноманітних. Взяти хоча б 19 століття. Там цих правописів було, навіть в мовознавстві є таке поняття – правописний плюралізм.
Угу.
І Желехівський, і Михайло Максимович, і Пантелеймон Куліш. Всі вони пропонували, намагалися якісь ці норми зафіксувати в граматиках. Так? Але ясно, що було маса перешкод, заборон нашої української мови, тому ось вони не мали такої єдності. Але те, що ви кажете, помічаєте, що справді щось колись таке було в нашій мові, воно було зафіксовано, але під впливом ХХ століття, того шаленого століття радянщини, нашу мову нівелювали. І тому воно там трошки пригасало. І ми звикали до того, що нам дала інша мова.
Так.
Так? Бо багато іншомовних слів, от ви називаєте слово ефір ваше професійне, або марафон, так, воно ввійшло в нас з буквою F.
Да.
Так, звук Ф. Він то не наш український цей звук, він в запозичених словах дуже багато є. Так? Це найменше, це буква, де найменше слів в цій мові, да, з цією буквою.
Ага.
Так от, з приводу етеру, так? З грецької мови походить. А там є і буква фіта, так, ми кажемо так, орфографія, або там географія, є там таке. А от є такі слова, де саме оця буква тета. І ну, в нас воно от пішло з цим звуком Ф.
Угу.
А от якщо ми візьмемо англійську мову, TH правильно, наприклад, театр, як пишеться, пригадають глядачі, або кафедра, або автор, так, Т, так.
TH. TH, theater. TH, да.
А оці слова такі, де Ф, Т, теж вони такі, ну, от мінливі. Хоча з іншого боку, я вам назву орфографія, правопис, орфоепія, правильна вимова.
Угу.
А якщо ми маємо на увазі медичні терміни, ортопед,
Угу.
Угу.
ортодонт, там вже не орфодонт, так? Тобто такі незвичності. Тому оці...
А ортодонт було б прикольно.
<laughs> Так само, як етери. Так. Тому ось ці норми, вони нібито уніфікують, щоб була однаковий такий підхід. Хоча, звичайно, що для нас воно незвично. Угу.
Угу.
Да.
Тобто катедра, етер.
Ось у вас приклади є. Да, і катедра, і міт, Бористен, такі інші.
Угу. Угу.
Ось ви бачите, з приводу ще один випадок про ау.
Прикольно. Просто в мене міт — це коли зум.
Це отой міт.
Правильно. Так, оце ця омонімія теж буде трошки шкодити нашій мові, бо зміщення оцих лексичних, семантичних меж, і, відповідно, теж буде таке непорозуміння може виникати.
Але ну, наскільки це прям критично погано, коли я кажу, що я в ефірі все-таки.
Ні, це не критично, навіть не переживайте.
Тобто це...
Річ у тім, що є норми, які вже зафіксовані, вони взяті до уваги, вони виправдані, бо так прийнятно пояснили науковці, чому саме ми пишемо пів яблука, пів Європи, пів Вінниці окремо, а не через апостроф, разом, через дефіс.
То чому?
Це так, як раніше було. Тому що в нашій мові є числівники. Є кількісні числівники 1, 2, 3, 5, 10. А є числівники, які визначають частину від цілого. Так? От, наприклад, одна, друга, пів, півтора, півтораста. І тому цей числівник пів, так, ну, логічно писати з іменником в родовому відмінку окремо. Так? Хіба що тут не варто плутати таких слів, як, наприклад, півколо, півфінал. Так? Це зовсім інші слова.
Там через дефіс, так, виходить?
Ні, це одне слово разом пишеться.
Ага, це одне слово разом.
Це все одне слово разом пишеться.
Угу.
Угу.
А там пів Києва теж, виходить, окремо, пів з маленької Києва з великої, а віце-президент, тобто дуже часто через дефіси, через як?
Окремо, все окремо. О, до речі, теж з цими дефісами ви запитуєте, чому ось так воно виправдано, тому що в нас були частини, писалися іншомовних оцих частинок разом.
Угу.
Аудіо, відео, фільм, аудіотека тощо.
Да.
Частини писалися окремо. Ясно, що їх дуже багато запозичених. Знову ж таки, щоб уніфікувати, спростити написання і всі ці слова, які раніше писали через дефіс топ, віце, медіа, навіть наша прекрасна сфера, теж не знала медіа, культура, разом, через дефіс.
Угу. Да.
Це все воно пишемо тепер разом, ось
Прикольно.
контрадмірал як один із випадків, а все решта пишеться разом.
Тобто віце-президент тепер одним словом, да?
Все разом, одним словом. Прес, зокрема, прес-конференція, прес-аташе, все разом, без будь-яких дефісів.
Зручно.
Так зручніше.
Зручненько.
А от зараз дуже часто в медіапросторі зустрічаються такі фрази на кшталт топ-5 серіалів, топ-10 порад. Вони через дефіс. Топ, тире і цифра.
Я їх створюю. <laughs>
Так, то тепер будеш знати, як правильно.
Да.
Але є думка, що треба відходити від такого саме написання топ, тире, цифра. Чому?
Тут взагалі велика помилка вживання топ із числівниками. Це неприйнятно. Воно звично для такого медіапростору, для, може, розмовного мовлення. А насправді топ що означає?
Найвище.
Верхівочка.
О, найкращий.
Найкраще.
Так, найкраще. Ви ж не кажете, наприклад, преміум 6, тобто топ-6 чи топ-10. Тому радять вживати топ з іменниками, не з числівниками. Ось цими. Або взагалі уникати цього іншомовного слова.
Менеджер. Топ-менеджер.
Да, то професія.
Ну, а якщо то топ-5, то чим його замінити тоді?
Найкраща п'ятірка із...
Найкраща п'ятірка, ну, виходить дуже довго, а, типу, всі полюбляють скорочувати, всі люблять, щоб от коротесечко ось помістилося.
І далі продовжую. Да. Правильно. Правильно. Так і є, так і трапляється.
Best 5.
<laughs> Так, ми ж так вже не вживаємо.
Да, тобто ось не працює. Тобто потрібно буде подумати, чим ось цей топ можна логічно і якісно замінити. З приводу прізвищ, чи сталися якісь зміни? Ось, можливо, там були російські, там Донцов, там ще щось, там змінилося щось, чи...
Так, там відбулися зміни, теж вони уніфіковані. Да? Ось, наприклад, колись Толстой, Донской, так, на кшталт ось цього.
Мгм. Да.
Але в нашій мові є такі слова, які відповідають цим іменникам, прикметники, які відповідають цим прізвищам. Да? Наприклад, босой, так? Босий або донський. Єдиний випадок це Толстой, бо у нас немає слова Толстой, так? А Толстий ми не будемо перекладати.
Ну да, типу, вже змінюється принципово.
А от якщо, давайте пофілософствуємо загалом, багато хто, чому, коли ми говоримо, чому вони не переходять, їм складно, вони, та я так звик, та це незручно, та ще цим я буду забивати свою голову.
Да, кажи.
Більшість говорить про те, що це ускладнює, ну таке буденне, назвемо це життя. На вашу думку, чи це дійсно ускладнює, чи це все ж таки нам в допомогу було зроблено?
Так, дивіться, от ви казали різні такі ситуації. Справді, люди ставляться по-різному до цих змін, до будь-яких змін, чи в політиці, чи в керівництві, чи в правописі навіть. Але ми вже живемо 5 або навіть 6 років з цим офіційно правописом. До цього часу ось ці такі новації були вже в етерах певних каналів, не буду їх називати, ви теж знаєте.
Угу. Да, є.
Вони практикували такі ці речі в мовленні. Ну, не всі сприймають ці такі зміни. Хоча я запитувався з молодь, працюю зі студентством, спеціально йшов до вас на програму, запитався її думку. Таке бліц-опитування було. Як ви ставилися, бо вони тоді ще були в школах, навчалися, тоді якраз зміни з ЗНО, ці, як бути, як писати, радости, радості і тощо. Частина каже, що цілком цікаво. Оці етери, Атени, Афіни або Міт, маратони, так, такі
Угу.
Аудиторії?
незвичності. Да, ніби така якась мовна вишуканість, якась оригінальність у цьому відбувається. Прийнятно, нормально поставилося. Інші кажуть, що це, ну що ж, зміни, значить ми будемо звикати до нових змін. Це дуже, дуже добре, коли вчителі коментують, виправдовують ось цю ситуацію, пояснюють правильно, чому
Пояснюю.
До речі, вклинюсь в розмову тільки що з радості, радости.
саме так.
Варіанти форми родового відмінку з'явились у нас на екрані. Можливо, ви прокоментуєте ось саме цей момент.
Так, дивіться, це теж варіативні форми. Тобто варіації з вашим ефіром і етером, воно не 100% має дотримуватися.
Да.
Ну, прийнятно, приживеться ось це слово, ну, значить, будемо жити з ним.
Окей, да.
Так. Якщо з часом зміниться, ну, хай буде ось такі речі. Так само і в нас радости. У творах наших письменників траплялося саме таке написання з буквою «и». Це наше таке українське, бачите?
Ну.
Осени, крови, таке нібито українське. А «і» прийшло в нашу мову, зокрема, ви бачите, ці всі іменники третьої відміни жіночого роду. Бачите? І там переважно в усіх закінченнях є «і».
Ага.
Оце. В російській мові так само.
Ну, щоб там і там було однаково, і в нас було однаково, то собі кажіть ось так. Але якщо населення і досить буває чути і з медіапростору, і вже з освітнього простору вживають, в дописах навіть в соцмережах теж вживають оце, і воно приживеться, я думаю. Тому тут варіативні норми, то,
А тут тільки з солі буде, звісно, путання. Плутатись буде соли. Що солити?
Але слухайте, ви говорите про те, що не кримінально, можна і так, і так. Але ж в правилах, я просто зараз ще поки не стикалася, давно здавала свої екзамени, діти ще не підросли. Як правильно в екзаменах?
Друга вища на носі, да, я так розумію?
<laughs> Ні, як це
Да.
ну дивіться, в нас є український правопис, редакція 19-го року, і там деякі вимоги прописані як обов'язкові.
регулюється саме в навчанні?
І там же в цьому правописі пропонуються варіативні. Тому якщо до вас якісь будуть зауваження, питання, суперечки, апелюйте до того, що там варіативні норми. Я віддаю перевагу ось такому вживанню. Я теж, наприклад, чесно кажучи, не звик до цього марафону кафедри. Кафедра журналістики, наприклад, у мене є, тому
Да. Це ж, розумієш, зараз всі написи на дверях міняти в кожному університеті, це ж...
і документацію, правильно, тому варіативно. Угу.
Да. А без варіантів є щось, що ось, ну, є варіативність, а є щось ось 100% без варіантів. Щось змінилося безповоротно.
Є, звичайно, і воно вмотивовано, звичайно. От ми сьогодні не говорили ще про проєкти. Так?
Угу, проєкт, так.
Так.
Теж не дуже звично було, але дивіться, в нас є слова об'єкт, суб'єкт, траєкторія, ми ж кажемо траєкторія, так?
Не кажемо.
Проєкція, так?
Угу.
Там це всі вони латинського походження. І там оцей «й», він в тій мові є, то чому ми маємо його уникати?
Ага. Угу.
Більше того, навіть ці в англійській мові, я апелюю до англійської мови, так? Там суб'єкт як буде?
Да. Да.
Там цей «й»,
Subject.
Сам?
він є. До речі, про проєкт була така тенденція в такій мові, або, наприклад, діаспорному мовленні, прожект.
Да.
Те саме, не прожектор, а прожект такий.
Угу. Да.
Ну, це не сприйнятне, бо ж у нас не вставляється всередині слова. А от є цілком нормально собі відбувається. Так? Ось уніфікація відбулася до інших типів слів. Бачите, плеєр, конвеєр. Є собі в нас нормальна буква Є, яка позначає два звуки після голосного, тому тут не треба дублювати цей «й», хай-ям. Да? Ми уникаємо, теж уніфіковано, теж спрощується.
Угу.
Тобто чимало таких прикладів обов'язкових змін, вони пов'язані зі спрощенням для написання, для вимови, для вживання. Ось, наприклад, знову ж таки, ми апелюємо до англійської мови, бачите, їхнє звукосполучення CK, так?
Угу.
Ось. Ми собі передаємо одною буквою К, не подвоюємо, не тек-керей, так, чи Шерлок К, так?
Ну, це максимально дві букви, це з великою повагою до Шерлока, якщо чим більше літер.
Там ж написано ось так. Ну, знаєте, в англійській мові там взагалі унікальна фонетика, оскільки може бути слово з 7 букв, так?
Угу.
А вимовляють тільки 4.
А, що вже говорити про французів? Там взагалі ми придумаємо багато літер, а вживати будемо не всі.
Так.